Лист шостий. Сенека вітає свого Луцілія. Я розумію, Луцілію, що не лише вдосконалююсь, а й перемінююсь. Не кажу та й не сподіваюся, щоб мені вже не зосталося нічого такого, чого б не треба було змінювати. Та й дивно, якби не було ще всякого різного, що належало б чи то пригамувати в собі, а чи примножити. Та вже як душа бачить свої хиби, хоч досі не помічала їх, то хіба це не свідчення того, що вона на стежці до вдосконалення? Деяких недужих вітають з тим, що вони самі відчули себе недужими. Отож я хотів би поділитись з тобою тією раптовою своєю переміною, тоді був би впевненіший щодо нашої дружби, справжньої дружби, якою не спроможні порушити ні надія, ні страх, ані корисливість, дружби, з якою люди вмирають, задля якої вмирають. Назву тобі багатьох, котрим бракувало не друга, дружби. А цього не буває, коли душею однаково пориваємось до чеснот. Та й не диво, ми ж тоді знаємо, що все у нас спільне, надто прикрощі. Не можеш собі уявити, скільки корисного, я сам це помічаю, приносить мені кожен день. Поділись зі мною, скажеш, тим, що ти випробував і визнав таким помічним. Я ж і сам радий усе перелити в тебе, та й вивчаю щось власне для того, аби мати ту приємність навчити. Ніяке знання, хай і незвичайне, рятівне, мене не втішатиме, якщо ним володітиму тільки для себе. Коли б мудрість давалася лише з тією умовою, що я тримав її, мов у клітці, і нікому про неї не говорив, я б откинув її. Ні з ким не поділене добро, хоч би яким було воно, радості не приносить. Отож перешлю тобі й самі книжки, а щоб не трудився, вишукуючи корисне, то зроблю помітки. Відразу зможеш приступити до того, що я сим подивляю і схвалюю. І все ж кориснішими, ніж книжки, були б для тебе живий голос і товаришування з розумними людьми. Потрібно бути на місці і самому все побачити, по-перше, тому що люди більше вірять очам, аніж вухам. По-друге, тому, що шлях через настанови довгий, а через приклади короткий і надійний. Клеант не повторив би Зенона, якби тільки слухав його.
Він же входив у його життя, вникав у потаємне, спостерігав, чи той живе згідно зі своїми настановами. Платон, Арістотель та й весь загін філософів, які мали потім розійтися протилежними стежками, більше почерпнули із самих звичаїв Сократа, ніж з його бесід. Метродор, Гемарх і Полієн завдячують своєю знаменитістю не так настановам Епікура, як спільному з ним життю. А втім, закликаю тебе не лише користати, а й допомагати. Чимало добра дамо собі навзаєм. А тим часом, аби сплатити тобі мій щоденний борг, скажу, чим я нині захопився, читаючи Гекатона. Цитата. Запитаєш, мовив, чого я домігся? Я почав бути другом сам собі. Кінець цитати. Чималого, скажу, домігся, ніколи не буду самотнім. А ще, вір мені, хто став другом собі, той буде другом для всіх інших. Бувай здоров!